Алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус покликав дванадцятьох, і дав Він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. І послав Він їх проповідувати Боже Царство і зціляти недужих. І сказав Він їм: нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, ні двох одежин не майте. І в який лише дім увійдете, там залишайтеся, і звідти відходьте. І як хто не прийме вас, то, виходячи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг на свідчення проти них. І, вийшовши звідти, вони ходили по селах, звіщаючи Євангеліє та оздоровляючи всюди. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі співбрати, так вибрав цю Євангеліє на сьогодні спеціально, так, ну, трошки на сьогодні інше, але цю хотів, щоб ми так разом пороздумали над такою таємницею, що нам так насправді Бог довірив. І така тема конференції, буду старатися затримуватись, що дав їм силу і владу. Над бісами дав теж владу, щоб оздоровлювати. Знаєте, ми привикаємо до свого служіння, привикаємо до свого священства. Ну і так, розуміючи, що ми люди, і завжди відчуваємо таку слабкість, але дуже важливо задуматися, що дуже багато речей, які до нас не належать. Нам Бог довірив, дав, і хочемо цього чи не хочемо, та сила Божа, сила Ісуса Христа, вона діє. Бо, знаєте, покликав дванадцятьох, дав їм силу і владу. Задумаємося, а чому не навпаки? Владу, а потім силу. Тут говорить, дав силу і владу. Знаєте, сила потрібна людині, якщо вона приймає якусь владу, то безсильна людина, вона з цією владою не скористається, вона її змарнує, не зможе використати, як не треба. Людина слабка не повинна брати владу. Ми це бачимо навіть в такому нашому світському житті, якщо якийсь слабкий президент, він ніякий не президент, якийсь правитель слабкий, нема сили, то влада йому не потрібна, він її змарнує.
Так в світі є, і так ми живемо в цьому світі, де бачимо, якщо немає сили і дана якась влада, то вона буде змарнована. А тут дана влада над усіма бісами і оздоровлювати. Ми потім поговоримо, над якими саме бісами так дає Господь нам владу, і чому, говорить, оздоровлювати цей світ, скільки там цієї хвороби різної. Але коли Господь нам дає силу, то ми повинні використати цю владу, яку Він теж довірив нам. Якщо так подивитися Євангеліє трошки назад, звідки це починалося, то перед цим, як він покликав дванадцятьох, то було що? Він був запрошений Ісус Христос до дочки Яїра. Прийшов цей Яїр і просить: іди, зайди, оздорови мою дочку, вона вмирає. Ісус йде. Йде, щоб оздоровити цю дочку. Але знаємо, що по дорозі якась жінка зустрічає його, доторкається до Ісуса Христа і стала здоровою. Ісус питає дуже просто: сила вийшла з мене. Хто до мене доторкнувся? Знову ж говориться про цю силу. Доторкнулася до нього тихенько, щоб доторкнутися одежі і стала здоровою. Ісус це відчув. Хто мене доторкнувся? Апостол оправдується, тому що люди тиснуться всіх сторін. Ти питаєш, хто доторкнувся, а він каже, я відчув, сила вийшла з мене. Тобто Ісус Христос, як Син Божий, як Син людський, Він теж мав цю саму силу, мав владу від Бога, але відчувати сила в нього була. І знаємо, що Він йшов поздоровити цю жінку, оздоровити дівчинку, і по дорозі чинить одне чудо, що та жінка, яка стільки років на, на ту кровотечу страдала, стала здоровою. І Господь говорить, віра тебе спасла. Але йде далі, йде далі, щоб оздоровляти ту дівчинку, куди він так направляється. І е, прийшли до нього і кажуть, що вже не треба йти, бо померла, померла ця дівчинка. Так сила виходить з Ісуса, оздоровляє, а тепер Ісусу предстоїть зробити ще одне чудо, бо померла дівчинка. Ісус звертається до цього єрея і каже, а ти не бійся, тільки вір. Тільки вір. Йде далі, бере Петра з собою, Яна, тільки двох свідків. І воскресає цю дівчину. Стається ще одне чудо, ще більше чудо, ніж перше. Там оздоровив від хвороби, а тут воскресає, воскресає цю дівчинку.
Що це було так перед, перед тим, як він покличе тих дванадцятьох, це якраз було саме перед тим, як мав покликати ці дванадцять і дати їм цю силу і владу. Чи нам не здається, що це була своя школа, така дуже сильна школа для апостолів. Вони бачили, що чинить Ісус, вони мусили його зрозуміти, були тими свідками, навіть такого чуда, як воскресив цю дівчинку. Це була свого роду школа, школа для них. Пройшли цю школу, дозріли до якогось етапу, і тоді Ісус кличе їх і дає їм цю силу, дає їм владу. На їх очах робилося дуже багато чудес. І коли ми йдемо до Юдея, то книга наша така, місал такий великий, його так взяти важко, правда, така книга, і треба трошки сили, щоб цю книжку підняти, так? І поставити на вівтар, відкрити її. І що тут більше нам потрібно, щоб цю книжку відкрити? Силу, чи теж владу, щоб з цієї книги скористатися. Дуже глибока таємниця, між іншим. Глибока таємниця, що дуже важкі бувають речі, так матеріально важкі, але ще трудніше зрозуміти ту духовну суть, чому потрібна ця сила. Відкрити цю книгу, але чи ти маєш право її відкрити? Чи маєш право від неї користати? Ось, власне, питання, до цього люди готуються, проходять цю школу, проходять різні випробування. Духовна семінарія – це якраз є та дорога, дорога, по якій ми йдемо з Ісусом Христом і вчимося. Нараз ця школа дається важко, багато хто зараз не витримує цієї школи. Бо чому? Ну, бо мало тих сил. Але без таких сил людина не може піти в семінарію, якщо не буде мати на якого зусилля, щоб залишити той світ, залишити все і піти в цю семінарію. Вона вже мусить мати якісь певні сили духовні, щоб так, залишити все і піти. Десь хто може якусь свою кар'єру може будувати, хтось може ще щось планувати. І от власне вже духовні сили потрібні, щоб залишити це все і йти дорогою за Ісусом Христом, і семінарія – це є ця дорога. Залишив, йде, і вже тут, дорогі брати і сестри, в семінарі починається гартування цих сил наших духовних. Бог дає ці сили. Якщо ми просимо, Боже, дай сили. Бо так, насправді, всі ми відчуваємо цю слабкість і часто, може, молимося, Боже, допоможи мені в тих чи інших проблемах, боротьба з гріхами і так далі. І потім самі усвідомлюємо, що гріхи – це не що інше, як прояв слабкості людської.
Прояв людської слабкості. Це є гріхи, коли людина з якоїсь слабкості, не всі грішать, щоб образити Бога. Правда? Хто має такі намір, хто має таку інтенцію, що я нагрішив, щоб Бога образити. Ну, нема такого, не знаю, можна якісь там зовсім якісь сатаністи чи які великі грішники можуть собі таке думати, що я своїми гріхами ображу Бога. Не знаю, чи це можливо взагалі. Чи грішник аж так може Бога образити так, з, з наміром і так далі. Але так, насправді людина грішить тільки тому, що вона слабка, що їй бракує духовних сил, що вона десь там щось не зрозуміла, і тому в, в духовній семінарі ми ці сили здобували, набували і так далі, йшли так кроком за кроком. І це якраз була та школа, яку дав те саме Ісус Христос преподніс цю школу для своїх апостолів, показує, як Він чинив. Там багато було такої науки, яку Ісус Христос показує, що вони там не зрозуміли, може, щось там не розуміли до кінця, але дивитися, як Ісус Христос молиться, як Він навчає, як Він говорить, не дивлячись на то, хто має владу, хто не має владу, Він до всіх промовляє однаково, Він не підбирає слів, може назвати тими лицемірами і, і, і так вибирає слова ті, які пасують до тої чи іншої ситуації. Це теж певного роду був прояв такої сили навіть, не тільки влади Ісуса Христа, такої сили, що він не боявся того влади, тих, тих владних, власне, намісників та далі. Він промовляв до кожного так, як він вважав за потрібне. Це, це була його сила, духовна сила Ісуса Христа. І ось тому ця сила для нас дуже потрібна. І вже коли проходимо цю школу, набираємо цих сил, ось тоді вже ці кроки до вівтара, вони стають трохи іншими, вже більш впевненими, хоча ми всі пам'ятаємо нашу приміцію першу, скільки там було страху, правда, як це все переживалося, як це все тремтілося і так далі. І це нормально. Це нормально, що людина переживає, що боїться, відчувається щось таке, що це не її, це Бог довірив, дав, така таємниця віри. І коли, коли дійсно після консекрації говорить, це є велика таємниця віри, то аж тоді розуміємо, що нам Бог довірив, наскільки це велика духовна влада для нас, скажімо, для нас, що ми можемо цю месу відправити. Що таке меса, ви знаєте? Сьогодні ми молимося за померлих, і найбільше, що люди просять, найбільше, що може допомагати цим нашим померлим, це якраз і свята меса. І, і священник має цю владу, має цю владу, цю спасенну месу відправляти для рятунку душ, чистилищ та далі. Дуже глибока таємниця, і важко зрозуміти.
Я завжди дивувався, коли вчився в семінарії, знаєте, так, щось мені так западало завжди в думку, так дивився і так. Ну, вчора був клериком, ще, знаєте, тут, а тут вже, тут вже до вівтара пішов. Знаєте? Вчора ще був студентом, там дякон і так далі, тепер вже він бере службу Божу. Якось мені завжди так ось таємниця була, дивишся на це і думаєш, як це так, такий молодий, ми тільки на семінарію закінчив вчора, ще не міг, а сьогодні вже може. Що сталося? Вчора ще не міг, а сьогодні вже бере службу Божу. Це та, власне, та освячення священницьке, дана та сила духовна, дана та влада, і священник цю месу може відправити за живих, за померлих, може комусь допомогти до спасіння, не може, а напевно допомагає, тому що ми в це віримо і так далі. Набиралися сили і так і цього, цього, цього науки. І ось тоді ми вже розуміємо, що знаєте, на жаль, ми так привикаємо потім швидко, і це переходить в такий трохи ж так, ну, якби, якби наша така місія, чи боюся цього слова сказати, що наша така праця. Не, не праця, ніколи не буде працею, це служіння. Дуже глибоке служіння, яке Бог довірив, даючи нам ті духовні сили, щоб могти дійти до цього вівтаря, і даючи нам цю владу відправити, відкрити цю книгу, велику цю книгу, і справувати ту найсвятішу жертву, жертву повторити, ту жертву, яку Ісус Христос зробив на хресті, ми її повторюємо біля вівтаря. Роздуми над цією таємницею, направду, дає до зрозуміння дуже багато нам. Дуже багато розуміння. Хтось порівняв е, служіння священника і служіння лікаря. Дуже подібне служіння. Там потрібна жертовність, там потрібна жертовність. Там потрібна якась сила і духа, і сила, щоб лікувати, і там потрібна сила. Там е, потрібна якась, знаєте, така, можна сказати, вміння і, і, і відповідальність. Відповідальність, як лікарю приходить хворий, довіряє своє здоров'я, довіряє свої якісь е, фізичні хвороби, може навіть таємниці, які свої довіряє. І добрий лікар розуміє, що таке таємниця лікаря, правда? Він, він знає, що таке, дотримується. От, і це довіра до такого лікаря, довіряєш йому своє здоров'я, часто своє життя довіряють. Довіряє не життя своє лікарю, як, як він з цим зробить, що він з цим зробить. А до, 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 до священника підходить так само зі своїми духовними проблемами, довіряючи йому свою душу, довіряючи йому свої проблеми, якісь духовні, особливо конфесіонал, це дуже чітко показує, що означає тут індивідуальне душпастерство в конфесіоналі, скільки там треба направду відчути, що Бог дав нам сили це приймати, слухати, дав нам владу простити гріхи цьому бідному грішнику, хоча часто не раз розуміє, що він зовсім не більше грішник, ніж я.
Так? Бо бувають люди святіші священника, приходять і, і священник вислуховує і, і дає прощення гріхів і так далі, тому що він має цю владу. Йому Ісус Христос довірить. Тому тут не, не важливо, як він це глибоко усвідомив, але він цю владу має, її неможливо забрати. Він же дана цю владу, може поступити з тим, з тим, з тим пенітентом, як вважає за потрібне, дає йому якусь пораду і так далі. Але ще одне є дуже важливе для священника, який отримав цю таку силу і силу духовну владу, знову ж таки придивитись до лікаря. І добрий лікар, він розуміє, щоб допомагати іншим, це не тільки закінчити інститут, не тільки мати диплом. Але потім, коли він вступає до своєї праці, він має захистити себе. В нього має бути міцна імунна система. Він мусить знати, як бути обережний при тій чи іншій хворобі, да? Коли хворі такі чи інші. І от лікар, він перш за все повинен подумати за себе, як себе захистити. Якщо він зробить все правильно, і він себе захистить, то він зможе дуже багато допомагати людям. Дуже буде допомагати і так далі. Але коли він десь нам щось занедбає і якось так злегковажить, і він захворіє на якусь неліковану хворобу від, від хворого заразиться, ну яка з нього польза вже потім? Він не зможе допомагати. Не це, це ми так не розуміємо. І кожен лікар, який займається лікуванням невиліковно хворих чи хворобою, яка передається дуже легко, він це вміє робити, він знає, як себе захистити. Перш за все захистити себе. А потім можна допомогти іншим, але себе треба захистити. А задаємо питання, а священнику не треба мати таку імунну систему духовну, щоб захистити себе, захистити від впливів, від спокус, нараз дуже важких спокус і так далі. Він мусить себе захистити, щоб потім допомагати іншим. І, і це дійсно дуже важливо допомогти іншим, коли ти вже сам відчуваєш, що якось так себе зміг захистити і так далі. Ну і, напевно, коли летимо літаком десь, то там нам читають інструкцію таку, як себе вести, коли якась така непередбачена ситуація, і каже, випадуть маски, ці кисневі маски, і як треба їх дівати, показують. Але що хтось з дітьми, чи, скажімо, з іншими людьми, якими, то спочатку має надіти маску собі, а потім дитині. Цікаво, казали, як то спочатку так дитині, бо це ж ні, спочатку собі надінь. Там дві причини. Ну, перше, що дитина може злякатися і не знає, що ти з неї хочеш, що ти їй, то, знаєш, ту, ту маску кидаєш, вона буде боронитися, а тут час уходить, і кислород зникає, і це може забрати час, дитина злякається. Але коли дитина побачить, що ти її вдів, і тоді вдіваєш дитині, вона вже тоді легше це приймає. А друга причина то, що треба спочатку повинен сам кислород отримати.
І тоді ти вже можеш допомагати іншим, тільки цій дитині, іншим і так далі. Тобто цей кислород треба прийняти, щоб допомогти іншим. Це дуже багато можна цих порівнянь таких складати в наше таке служіння, але суть в тому, що перш за все, все-таки треба подумати за себе. Я думаю, що тема реколекції, чи верніше потреба реколекції в тому, щоб ми вміли усвідомити собі, що ми маємо, усвідомити свої обов'язки, свою, скажімо таку, навіть можливість зміцнити свої сили духовні, використовувати ту свою владу, яку нам дав Ісус Христос, але найголовніше вміти себе захистити. І той кислород, перш за все, отримати, той, який треба, життєдайний кислород для себе, щоб потім допомогти іншим. І від тої хвороби такої захистити себе. Треба мати сильну імунну систему, щоб далі допомагати іншим. Є дуже багато прикладів на, на, на таку тему, як, як себе захищати, як це робити і так далі. Але одна з таких імунних систем – це все ж таки молитва. Не випадково до Ісуса Христа постійно придивлялися апостоли, вони так постійно придивлялися, що Він, як Він себе веде, як Він що робить. І там, напевно, вони звернули увагу на його таку молитву, що він постійно мав свою довгу молитву, навіть ночами молитви. Навіть, я вже не кажу перед своїми, своїми стражданнями, як була потрібна ця молитва, зміцнити свої сили. Тобто цей духовний кисень, ця духовна сила є дуже потрібна, щоб допомагати іншим. І священник має цю силу. Хочемо цього чи не хочемо, а Бог цю силу дає. Тому що, придивляючись до служіння священників, це не тільки тих священників, які нам залишилися такі, знаєте, фаворити з тих часів, коли вони переживали і ті переслідування, і тюрми пережили, сиділи. Ми питаємо, ну як це було можливо? Як це було можливо? Ми кажемо, ну Бог давав сили. Бог давав сили. І Бог дав владу. Один священник нас, ну, наш ректор духовної семінарії, розказує, як він там десь в Сибірі вже був потім на вольних поселеннях таких, коли там вже працював, але ще не міг виїхати. І йому так сталося, що він заблукав десь там, бо дуже сильна така буря почалася, це снігопад, така пурга, знаєте, українською сказати, така заметіль. І він думав, що він взагалі не попаде, що він загине, але якось там зустрів якусь хатинку десь, і він зайшов туди, і там якийсь хворий, дуже молився і так далі, помираючи. Він каже, помираючи, але він дуже, каже, хоче священника дочекатися, сказав, не помре, бо він і перші п'ятниці відправляв, інші молитви, каже, що він без, без, без сповіді не помре.
І каже, дай йому того священника найду. А цей говорить, каже, я священник. Той каже, а ні, він, він хоче католицького священника, він католик. Так каже, я теж католик, я католик, розумієте? І ось так розказує таку цікаву, знаєте, цю історію, як це, як це Бог керував, да? Керував, що він і заблудився в цій всі, скажімо, Сибірі, в цих наметах. І коли він до нього підійшов, до цього, і каже, слухай, я священник, я тобі просповідаюся. Він ну, і глянув, знаєте, якийсь там зек, одіти, там, це страшно виглядає такий. Він каже, ну ти священник, то скажи мені, що це таке, показує Розарій. Ну як ти Розарій, то помолимося разом. Розумієте, так він мене переконав, що він священник. І там, коли він, значить, там і посповідав, і дав йому таїнство хворих і так далі. Знаєте, що у нас як для студентів в семінарі було перше питання? А де ж ти взяв ритуал, олій, як ти в Сибірі працював, йшов, і ти, це, він так засміявся. <laughs> Каже, все було дано нам, каже, все було дано. І той олій, каже, було вистачить знаком Христа посвятити, каже, і все, і ще рано, каже, похорон відправив, він помер тої ночі, каже, до ранку, каже, він помер, і ще, каже, похорон каже, відправив. Все, каже, було тут, каже, нічого не було, ніякого ритуалу не було, ніяке це, каже, і каже, і службу, каже, відправив, каже, не дивно. Каже, як? Ну, на пам'ять знав консекрацію, каже, знову на пам'ять, каже, слова консекрації, каже, знайшли якесь там все, що якесь там, якесь там вино, каже, і каже, ви знаєте, що це, каже, тут якраз пасує то еклезія суплет, ні? Церква доповнює, каже, каже, доповнює. Скільки там всього, от тобі доказує, скільки там Бог дав сили, скільки дав розуміння і влада, ота влада священника. Часом дивуюся, часом там якась підійде особа і просить посвятити, посвятити іконочку, значить, так далі. Ну і там священник тут же шукає ритуали, шукає все і так далі. Там, ну, це добре. Але буває так, що десь на дорозі зустріне, каже, посвяти, знаком Христа. Ну, він каже, як, це щось не то. Води не було свяченої, там ще щось, як це посвятив. Знаєте, знаком Христа. А дуже важливо, що не, не святиться ритуалом, не святиться навіть тою свяченою водою, святиться тою даною нам владою. владою. Влада дана Ісуса Христа. І ця влада використовує в таких ситуаціях, коли, коли її можна використати. Розумієте? Це, власне, та сама дана влада священнику, який може без нічого, в ньому можна все забрати, але священство не забереш. Він має це. Він може, кажу, повторюся, може не мати тої і то, олею того святого, не може мати ритуалів, може не мати нічого, а може все зробити.
А може мати все, а якщо не священник, і книга гарна буде, і всі засоби будуть, а не має права це робити, бо він не священник. Оце, власне, усвідомлення, як багато Ісус Христос дав апостолам, поклику, каже, я даю вам силу, перш за все, силу даю вам, і даю вам владу. І то влада над всіма бісами, влада над всім, над всяким злом. І даю вам владу зцілювати, оздоровлювати хворих і так далі. І священик має цю владу зцілювати. І зцілюють. І чудеса ніхто не відміняв, щоб ви знали, чудеса ніхто не відміняв. І дуже багато чудес діється і сьогодні, коли священник дасть благословення хворому, чи дасть таїнство хворих, чи дасть помолиться. І центр каже, ну помолиться, батюшка, там наші кажуть, там помоліться, вона каже, добре, добре. А, а навіть не помолився, забув, а потім, ой Боже, я так став, легше зразу стало і так далі. Далі він каже, добре, добре, я погоджується, добре помолиться, може там зітхнув хоча б за цього хворого, а йому помогло, розумієте? Тобто ця влада Ісуса Христа, вона діє. Направді діє дуже-дуже ефективно діє. Тому нам потрібний цей імунна система, потрібно нам крепко мати. Нам потрібно мати самозахист такий духовний, дуже важливо. Нам потрібно цей кисень, такий, знаєте, життєдайний. Потрібні ці сили, щоб потім дати теж іншим. І священник має мати цю духовну силу, щоб допомогти іншим через дану йому владу. Амінь.
Święty zawsze.